Леонід Глібов, "Білочка". Пухнату білочку до себе лев прийняв. Навіщо, як, того ніхто не знав. Бо не довідались сороки-цокотухи. Вони б усюди брехню рознесли, зробили б бугая із мухи. І так, і перетак ми бачили, були. Дознався я, що білочка служила, нічого не робила. Було їй сказано нікуди не тікать і панову хандру потроху розважать. Марудна служба, що й казати, аж жишки трусяться скакати. А тут сиди, очицями моргай. Наш вік біжить, не скажеш «потривай». І білочка свого діждала. Старенька й без зуба стала. Пора прийшла, і службу відбула. Зате чумацький віз оріхів наділили. Хоч слово панове справдили. Цілісінькую б зиму, дякуючи, їсти. Та тільки що ж, дивись на них. Дали тоді, як нічим гризти. Є приказка весела: їж, коли роток ще свіж. А то як прийде час, зов'яне, тоді ніщо вже не загляне. Павло Глазовий, "Пилип у Римі". Ще ні разу наш Пилип не був далі Криму, а недавно взяв путівку і махнув до Риму. Оглядаючи музеї, різні колізеї, він загавився, від групи відбився своєї. Зайду, думав, в ресторанчик. Тільки сів за столик, а вже кельнер біля нього крутиться соколик. Пилип меню розглядає, кінчик носа чуха, не зна ж мови, як то кажуть, ні рила, ні вуха. І сказав він: «Пардон, гарсон, фужер коньякесо, порціоні біфштексіно, гарнір картоплесо». Шугнув кельнер блискавично у сусідні двері. Приніс м'ясо і картоплю, і коньяк у фужері. Зрадів Пилип, як дитина. Штука непогана, не така вже вона й хитра, мова італьяна. Кельнер хитро посміхнувся, крутнув головою і звернувся до Пилипа мовою такою: «Ви тут ели бы дуля з маком, а не картоплеси, если б не был мой бабушка родом из Одессы». Олексій Домницький, "Золоте весілля". Діда Гната у сім'ї визначна подія. Півстоліття вже у шлюбі він й баба Надія. Споз'їжджалась дітвора, правнуки, онуки, зайшов сільський голова, щоб потиснуть руки. Завітали всі сусіди, родичі, знайомі, журналісти із видання "Село на підйомі". Добрих слів наговорили, щось подарували, довгих років молодятам щиро побажали. Під кінець же журналісти до баби звернулись.
Ви б за діда знов, якби роки повернулись. За оцього, та ви що, бузувір та й годі. Та не знайдете такого більше у природі. Ходить, бурчить, чіпляється, все йому несмачно. А на мене ж задивлялись хлопці кращі значно. З ним і молодість моя так хутенько збігла. Я б за нього не пішла. Я б за ним побігла.